Олеже, вітаємо в нашому ефірі. Що у вас, наскільки у вас зараз спокійна ситуація?
Ну, більш-менш спокійно, наметове містечко функціонує. Бачите, вперше за два тижні навіть побрився я, бо я думаю, що глядачі вже звикли до іншого вигляду. Але завтра одягну знову ту ж форму, бо віддав сьогодні, щоб почистили її та постирали. А якщо говорити по суті, то завтра важливий день у парламенті, бо завтра має голосуватися закон про скасування рентної плати на видобуток вітчизняного газу. І якщо цей закон буде прийнятий, я сподіваюся, що це дасть можливість суттєво знизити вартість тарифів. Але насправді недостатньо лише прийняття цього закону, бо ми вимагаємо від парламентської більшості прийняти цілий ряд інших законів. І в комплексі це дасть можливість знизити тарифи. Зокрема, ми так само вимагаємо від Верховної Ради, від парламентської більшості ліквідувати «Нафтогаз». Це сьогодні корупційна контора, через яку вимивають мільярди гривень. Минулого року сто десять мільярдів гривень з бюджету, а фактично за рахунок платників податків було виведено через «Нафтогаз», через корупційні схеми. У цьому році майже сорок мільярдів гривень. І тому ми пропонуємо ліквідувати цю контору, яка не виробляє нічого, а лише споживає через корупційні схеми, розкрадають кошти із державного бюджету платників податків. Якщо в уряду є кошти, щоб мільярдами спрямовувати на «Нафтогаз», то їх треба направити на радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. Ми також наполягаємо, що парламент прийняв кілька важливих законів, які так само дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг, зокрема, щоб на потреби житлово-комунального господарства направлявся лише газ українського видобутку, без імпортного газу, який значно здорожчує вартість житлово-комунальних послуг. Також ми вимагаємо прийняття закону про розкриття структури тарифів, бо сьогодні ми не знаємо, як малюються ці тарифи, з якої стелі їх беруть, а кожна людина має право знати, за що вона платить, чи отримана та послуга, за яка заплачена. Ми, безумовно, наполягаємо, і це є необхідність створення закону, прийняття закону про створення Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг. Адже нинішній склад комісії був незаконно призначений указом президента Порошенка, в нього таких повноважень немає. І насправді високі тарифи на газ, на воду, на світло – це похідне від корупції. Від корупції на енергоринку, коли, наприклад, наближений до президента Порошенка російський олігарх Григоришин через різні корупційні схеми виводить з енергоринку мільярди доларів, а розраховуватися за це мають українські споживачі із власних кишень. Тому це наші економічні вимоги. Крім того, що стосується уряду, найголовніше, уряд має прийняти рішення, і ми не підемо звідси, поки не доб'ємось прийняття цього рішення, про збільшення споживання газу по пільговій обсягу споживання газу по пільговій ціні. Адже сьогодні двісті кубів, які уряд дає по начебто пільговій ціні, яка насправді вдвічі все одно завищена від собівартості видобутку українського газу, їх абсолютно недостатньо для того, щоб обігріти взимку оселю. Тому мінімальна обсяг споживання газу по пільговій ціні має бути не двісті кубів, а чотириста кубів.
Але я хочу також нагадати, що Майдан, тарифний майдан, він висуває не лише економічні вимоги, а й політичні вимоги. Оскільки, як я вже сказав, високі тарифи – це похідне від корупції, тому ми вимагаємо від парламенту, від президента, від уряду реальної реформи системи правосуддя і прокурорської системи, а саме прийняття закону, який ми зареєстрували, про звільнення всіх до одного суддів і прокурорів, що дасть можливість провести цю реформу. Ми вимагаємо звільнення з посади генерального прокурора Віктора Шокіна і голови Служби безпеки Василя Грицака, які сьогодні переслідують, виконуючи злочинні незаконні накази президента Порошенка, переслідують політичних опонентів. Ми вимагаємо від парламенту прийняття закону про заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення. Адже сьогодні селяни доведені до зубожіння, за копійки ті землі заберуть, завтра знову матимемо десяток олігархів і мільйони батраків, яким не дадуть ходити по рідній українській землі. Оце наші вимоги, заради яких ми тут стоїмо, і людей щодня прибуває. До речі, хочу повідомити, що у суботу о дванадцятій годині дня на Майдані, біля, на тарифному Майдані, біля Кабінету міністрів, біля Верховної Ради ми проводимо всеукраїнське віче із вимогами зупинити грабіжницьку політику нинішнього президента, уряду і парламенту. І закликаємо всіх бажаючих у суботу на дванадцяту годину дня, до речі, сьоме листопада, давайте влаштуємо тарифну революцію і змусимо владу, коли мільйони людей приїдуть сюди, на Майдан, щоб ми змусили владу е, зупинити ту грабіжницьку політику, яку вона проводить. Адже це нонсенс, коли в Україні, де мільйони людей зубожіють і не можуть заплатити за комуналку, бо в них просто не вистачає на комуналку, на кусок хліба, ми маємо президента, який багатіє за це.
Почули ваш звіт, почули ваші заклики, почули ваші пояснення, задля чого там стоять люди на тарифному майдану.
Це нонсенс, який можливий тільки в нашій країні.
Майдані. Ми дякуємо Олегу Ляшку.